Про надання часткової компенсації вартості альтернативних джерел енергії.
На засіданні Шосткинської міської ради 12 червня прийнято порядок компенсації вартості альтернативних джерел енергії. І вже перші три суб'єкти господарювання подали свої заявки, і прошу вас надати їм часткову компенсацію вартості.
Перших три пропозиції по установці альтернативних джерел енергії по сонячним батареям ми сьогодні будемо приймати рішення. Практично перше в Україні. Тобто епохальне рішення, вперше ми підтримуємо того, хто поставив альтернативні види енергії сонячні батареї. Нема заперечення прийняти перше рішення. Приймається. Це суб'єкти господарювання, а по приватним особам.
Приватні особи звернулися дві, ще з ними йде доопрацювання по акту.